Сьогодні вранці росіяни знову обстріляли околиці Запоріжжя. Вгатили чотирма ракетами з комплексу С триста по селищу Кущеве. Потужні вибухи потрощили тамтешній будинок культури, пообривали електродроти, побили дахи в житлових будинках та фермерських ангарах. Людям невтямки, навіщо ворог обстрілює їхнє село, адже там немає жодних військових цілей. Напевне, кажуть місцеві мешканці, то вже агонія загарбників, які відчувають свою неминучу поразку. З обстріляного Кущевого повернулися наші кореспонденти.
Крыло и туда пошло. А я начал выходить, и как бахнуло, меня туда кинуло назад.
Приліт російської ракети сімдесятидворічний пан Олександр бачив на власні очі та навіть зазнав контузії.
А меня как пьяного качает, хоть я и не пью.
Ракети окупантів рвонули за кількадесят метрів від його будинку, але той устояв.
А так ничего, только вот треснуло все, вот это, осколки туда попали.
Олександр зізнається, неабияк хвилювався за дружину. У пані Марії від тих вибухів ледь не стався серцевий напад. Довелося викликати швидку.
Трохи лучше. Уколів наробили бабу? Дай Боже, що хоч не убило меня.
І просто під час нашої розмови щось знову загуло над будинком. Старенька в сльози.
Ой, матінка моя, чи ще йдет?
А її чоловікові бракує слів на адресу чужинців.
Не знаю, зачем нас стреляют. Просто это путинские, как шизофреники, если... Нет, слов нема.
Чотири ранкові російські ракети кучно впали посеред села Кущеве, розгатили тутешній клуб, пообривали електродроти та побили дахи фермерських ангарів. Дивом минулося без жертв.
Чим збираємо осколки під шифера.
І поки пані Руслана збирає непотріб серед пшениці, її чоловік-фермер лагодить дах ангару. Енергетики відновлюють світло. Жінка певнить, впадати у відчай тут ніхто не збирається.
Все буде добре.
Очільник громади каже, такі обстріли тут – то вже буденність. Та принаймні ствольна артилерія росіян сюди не дотягується. Наші посунули далі ворожі позиції.
Більш за все, що це було С триста. Судячи по тому, що ми бачили, ворог стабільно раз на неділю посилає нам подарунки у вигляді ракет. На щастя, артилерія не долітає до нас, наші військові трохи дали їм і віддвинули їх.
Пан Олександр каже, розбиті вікна затулить плівкою, дірки в стіні закриє. Певнить, то дрібниці. Головне – швидше погнати ворогів звідси геть. І в це він щиро вірить.
Прогонят только так. Это они это бесятся, бесятся, что конец свой чуют.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти I C T V, Єдині новини.